Друзі, привіт! Щоб зареєструвати консультанта до себе в структуру, в нас є два варіанти. Або зробити це через реферальне посилання, людина сама вносить свої дані, людина сама реєструється, або ми можемо зробити це, взявши дані в людини і ввести їх самому в анкету. Для цього ми заходимо на сайт і в свій особистий кабінет. В правому верхньому куточку є ось такий чоловічок, ми на нього натискаємо і потрапляємо в свій кабінет. Дивіться, перший варіант, про який я говорила, це по реферальному посиланню. Ось тут, де в меню «Мій профіль», натискаємо на цей кружечок. У нас з'являються наші дані і наше реферальне посилання. Ми його копіюємо, ось майже в самому низу, копіювати. Реферальне посилання скидаємо людині, яка в нас реєструється. Так. І людина його заповнює. Або в нас є другий варіант. Коли людина нам дає свої дані, ми беремо прізвище, ім'я по батькові, телефон, електронну пошту, адресу, де людина проживає, і самі придумуємо їй пароль. Це робимо через ось це меню «Зареєструвати консультанта». Якщо це наші знайомі якісь, чи людина, яка довіряє, чи в якої немає доступу зараз до інтернету, багато може бути причин. Так, зайшли ми в реєстрацію консультанта. Ось тут вводимо, з'являється така чиста анкета, вводимо ім'я по батькові, прізвище, імейл, телефон, дата народження, придумуємо пароль. Пароль, дівчатка, дуже прошу, не заморачуйтесь, не придумуйте оці абракадабри, щоб ви потім в страшному сні він вам снився, а наяву ви його ніколи не згадаєте навіть під питками. Цього робити не потрібно, тому що чим більше ми усложняємо собі життя, тим хуже. Да? Краще придумати якийсь такий пароль досить, щоб ви його і через 10 років могли згадати. Це буде просто спрощувати вам життя, повірте, бо я вже не раз з таким стикалась. Так, ввели такий пароль, одна велика літера латиницею, 8 символів має бути, одна цифра. В самому кінці ми вибираємо ось тут, де зареєструватись, перед тим, де зареєструватись, ми приймаємо умови реєстрації. Нажимаємо, ставимо тут птічки в цих віконечках, я приймаю умови реєстрації, я згоден з обробкою даних, і якщо ви згодні отримувати інформацію на електронну пошту, якщо новачок, вірніше, або смс-повідомлення, ви також ставите галочку. Якщо ж не хочете, людина не хоче отримувати емейл розсилку, тут галочку можна не ставити, це за бажанням. І натискаєте ось «Зареєструвати». Все. Людині прийде на її номер телефона, їй прийде її логін, а пароль ви їй скажете той, який ви їй придумали. От. Тому краще людині давати реферальне посилання, щоб вона сама собі придумувала цей пароль, да, і Реєструвалась сама. Або ж, якщо у вас, я ж кажу, такі довірливі відносини, ви самі створюєте пароль, людина потім пароль, звичайно, може змінити, це за бажанням. Все, ось так робиться реєстрація. Дуже просто, легко і взагалі без всяких проблем.